Мій чоловік загинув на фронті, і я вважаю, всі, хто ворує під час війни, вони повинні за це відповісти дуже і дуже жорстко.
Пожизненное.
Ну, я думаю, потрібно садовити в тюрму, до в'язниці.
Це в рамках закону. Якщо буде покарання більш жорстоке, ніж прописано, мабуть, тоді будуть дослухатися. Я думаю, для наших людей тільки покарання є тим, чого вони лякаються.
Негативно. До цього відношусь негативно. Арешт всього майна.
Корупція, вона скрізь є. Вона не припинялась ні в одному місті. І в нашому <laughs> це теж так. І не тільки, я думаю, що архітектор, багато хто. Страдають, звісно, від цього люди. Обичні прості люди, такі, як усі ми. Боротися з тим треба.
Тюрма яке покарання.